Сьогодні ми з вами будемо працювати в орнаменті нейм. Спробуємо створити текстову вишивку. Давайте візьмемо слово «міць». Воно є актуальним в сьогоденні, бо нам всім треба триматися. Шукай, отут збоку у нас зображені символи, закодовані символи літер. Їх можна розміщувати вертикально чи горизонтально та діагонально. Вертикально чи горизонтально, або ж по діагоналі. Знаходимо літеру М. Можна змінювати колір. Заливка у нас ось тут. Давайте змінимо колір. Горизонтальна літера. Ми її розміщуємо отак. Вона повинна йти строго по центру і бути симетричною. Беремо літеру І, також горизонтально, змінюємо колір і вносимо ось сюди. Залишилася буква С. Беремо С горизонтально, залишаємо її чорною. Так як це мікровишивка, тобто вона повинна бути маленькою, вона вміститься в нас ось сюди. Беремо і перетягуємо її акуратненько всередину, слідкуємо. Так, вона якраз сюди вміщається. Дуже добре. І залишилась у нас м'який знак. Можна взяти горизонтально-вертикальний, а можна діагональ. Давайте спробуємо діагональ. Є ще така функція, коли можна змінювати, відбивати по вертикалі, по горизонталі, тобто міняється положення. Так, можна поставити ось так, дивитись, щоб це був у нас квадрат, щоб була симетрія. А можна поставити ось таким чином. От.
Ну, я б залишила так. Можна змінювати за вашим задумом. Головне, якщо ми беремо діагональну літеру, то краще розміщувати її по діагоналі. Так, далі. Отут справа в нас є панель. Натискаємо на схему вишивки, увімкнути сітку. Так, тут у нас показується канва, яка береться, наприклад, склад ниток. От, і розмір дизайну це в нас 27 на 27, а сама вишивка тут, якщо порахувати хрестики, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Так, і треба ось тут зверху у нас можна зробити заливку хрестиком, тоненьким хрестиком, колом, алмазна мозаїка є, заливка з символом і бісер. От, ми зальємо. Ну, ось давайте так подивимося. Отак у нас хрестик, отак у нас. Ми зальємо таким чином, нам видно буде і колір, і клітинки. Так, все добре. Зберігаємо зображення. Отут підписуємо слово міць, обираємо категорію. Хай це буде наш оберіг. І відправляємо в галерею. Так, орнамент доданий до галереї. Перевіряємо. Якщо ви не зареєстровані, то вас можна 3 орнаменти робити безкоштовно. Так. І його можна роздрукувати файлом. І дивимося, які вироби, де її можна використовувати, дану вишивку.